Яка там тисяча? Кожному по центнеру золота. Або як Павло Полуботок про спадщину України піклувався. Полуботок в свій час був наказним гетьманом Лівобережної України. Він боровся за збереження автономії Гетьманщини та був критиком російської політики централізації. Він намагався протистояти тиску Петра Першого, за це і потрапив у немилість імператора. У тисяча сімсот двадцять третьому році Полуботка викликали до Петербурга, де його заарештували. Ув'язнений у Петропавлівській фортеці він помер, ймовірно, від тортур чи хвороб. А де ж золото? Згідно з легендою, перед арештом Полуботок вирішив зберегти багатство України для майбутніх поколінь. Він начебто переправив двісті тисяч золотих монет у Лондон, поклавши їх у банк на зберігання. Гроші були залишені під високий відсоток, із умовою, що їх повернуть українському народу, коли Україна стане незалежною. Сума з урахуванням відсотків до сьогодні перетворилася б на мільярди. Але у англійців на золото наче були свої плани. Семилітня війна, колонії бунтували, чай подорожчав. Якщо додивився до кінця, з тебе підписка та лайк. Не забудь про коментарі. Дякую.